Росія суттєво зміцнила свої позиції у Словаччині. Сьогодні стало відомо, що на тамтешніх президентських виборах перемогу отримав проросійський кандидат Петер Пелегріні, який отримав п'ятдесят три відсотки голосів виборців. Натомість проукраїнський кандидат Іван Кручок отримав тільки сорок сім відсотків голосів. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне. Сьогодні це підсумки виборів у невеликій, однак важливій для України країні НАТО Словаччині. І хоча посада президента у них доволі декоративна, однак це все ж зміцнить позиції проросійських сил у цій країні. Перед ним президентом Словаччини була Зузанна Чапутова, яка дотримувалась проукраїнських поглядів. А тепер про все це більш докладно. Отже, Пелегріні є однопартійцем тамтешнього прем'єра, прем'єр-міністра Роберта Фіцо, який, власне, найбільше впливає на внутрішню і зовнішню політику Словаччини. Вони обоє належать до партії «Курс Соціальна демократія», яка була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Робертом Фіцо. Важливим для українців є той факт, що Пелегріні виступає проти постачання зброї Україні. Є професійним політиком, оскільки обіймав ряд високих посад, зокрема з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року був заступником прем'єр-міністра Роберта Фіцо з інвестицій та інформатизації. Натомість Іван Кручок, який дотримується проукраїнських поглядів, у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках обіймав посаду міністра закордонних справ за квотою партії «Свобода і солідарність», яка дотримується ліберальних поглядів. Крім того, у словацькому парламенті, який нараховує сто п'ятдесят депутатів, проросійська партія «Курс Соціальна демократія» має відносну більшість – сорок два депутати. Разом з ним в урядову коаліцію входять «Голос Соціальної демократії» та Словацька національна партія. Словацькі політики з орбіти прем'єра Роберта Фіцо відзначились рядом антиукраїнських заяв. Зокрема, сам Фіцо сказав, що єдиний спосіб припинити війну Росії проти України – це віддати Києву частину своєї території загарбникам, і знову заявив, що виступає проти членства України в НАТО. Водночас минулого року Словаччина, попри свої невеликі розміри, надавала Україні значну військову підтримку в обсязі десяти відсотків свого оборонного бюджету. Зокрема, передала системи протиповітряної оборони, літаки міг двадцять дев'ять, бронетранспортери та САУ. Водночас у листопаді минулого року уряд Фіцо ухвалив рішення про припинення військової допомоги Україні. Однак Словаччина підтримує вступ України до Європейського Союзу і навіть надає допомогу в рамках програми Ukraine Facility.
Також Словаччина є важливою країною для українських біженців. Загалом вона прийняла чотириста тисяч українців, при тому, що її власне населення складає п'ять з половиною мільйона осіб. І якщо вам було цікаве це відео, воно хоча б трошки роз'яснило ситуацію у цій країні Центральної Європи, напишіть про це, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал, підтримайте його донатом та на Патр... або на Patreoni, або долучайтесь до числа спонсорів каналу. Дякую.